Питання президентських виборів в Україні стоїть на порядку денному, і за розкладом вони вже мали пройти цього року, проте через воєнний стан вибори були скасовані, а Зеленський продовжує залишатися президентом на момент воєнного стану. Ця обставина створює питання легітимності Зеленського та його перебування при владі, чим активно користуватиметься в Кремлі. І в цьому випуску ми поговоримо про українські вибори, легітимність Зеленського та проблеми, пов'язані з цим. Поточні вибори мали провести тридцять першого березня, перший тур президентських виборів і другий двадцять першого квітня, а після результатів виборів президент України має передати повноваження новому президентові двадцятого травня двадцять четвертого року. Саме ця дата може вважатися датою закінчення легітимності Зеленського як шостого президента України. Дискусія щодо проведення виборів йшла з двадцять третього року, влада обговорювала можливості, як їх можна провести, проте за підсумком дійшли до того, що вибори в нинішній ситуації неможливо було провести. Загалом існує суспільний консенсус із цього приводу. Згідно з даними Київського міжнародного інституту соціології, вісімдесят один відсоток громадян виступає за проведення виборів після закінчення війни, і лише шістнадцять відсотків вважають, що вибори потрібно проводити за існуючим графіком. Більше того, між українськими парламентаріями також було підписано спільну заяву від представників різних партій, що проведення виборів варто провести після закінчення війни. У заяві згадуються як парламентські, так і президентські вибори. Загалом можна сказати, що в суспільстві є певна більшість, яка вважає, що вибори варто проводити тільки після війни. Проте з погляду правової і навіть міжнародної легітимності, перебування Зеленського на своїй посаді може викликати питання. Більше того, перевагою України перед Росією тривалий час вважалася саме демократія та регулярна зміна влади. Сьогоднішнє становище, по суті, порушує цей процес. Найгірше те, що цього року відбулися президентські вибори в Росії, що на формальному рівні створює контраст між сторонами. Зрозуміло, жодних виборів у повноцінному значенні цього слова в Росії вже давно не існує, і те, що відбувається, лише бюрократична формальність, проте ця обставина може бути використана проти України. Більше того, українська влада вже наповну стала активно говорити про те, що Росія готова вести інформаційну кампанію з цього приводу і наймовірніше цим користуватиметься. З погляду українського законодавства, то в Конституції України не прописано, що президентські вибори не можна проводити під час воєнного стану, там є згадка лише про парламентські у статті вісімдесят три Конституції України. Дане положення спеціально не закріплювалося на рівні Конституції як превентивний захід проти узурпації влади, щоб вища особа не змогла запровадити військовий стан та набути надзвичайних повноважень.
Проте саме проведення президентських виборів за підсумком обмежується на законодавчому рівні. У свій час голова парламенту Стефанчук навіть говорив про можливість зміни цього законодавства, але за підсумком відмовились від такої ідеї. Формально президентські повноваження можуть навіть перейти вище згаданому Стефанчуку як виконувачу обов'язків президента. Такий прецедент в українській історії був після втечі Януковича, коли таку посаду став обіймати Турчинов. По суті, повноваження можуть залишатися і за чинним президентом, але також у форматі виконувача обов'язків до завершення військового стану. Ймовірно, буде надіслано заяву до Конституційного суду з рішеннями цієї дилеми. Проте це може вилитися в неприємності для Зеленського, оскільки ще до війни сам Зеленський намагався реформувати судову систему і конфліктував із цим судом. Враховуючи, що орган вкрай консервативний, а судді там не змінюються, рішення може стати досить спірним для чинної влади. З іншого боку, рішення суду легітимізує перебування Зеленського при владі, хоча довіра до української судової системи є невеликою. Проблематика цього становища у тому, що виникає чимало перепон щодо повноцінних легітимних виборів. І навіть за їх проведення залишатиметься питання щодо їх чесності, прозорості та врешті-решт легітимності. По-перше, є велика проблема з окупованими територіями, мільйони українців виявилися відрізаними від виборчого процесу, і це вже ставить питання про легітимність виборів. Прецедент із окупованими територіями та виборами в Україні вже був, проте тоді президента взагалі не було, і кількість людей, які опинилися в окупації, була меншою. Сьогодні це питання залишається відкритим. По-друге, мільйони українців залишаються за кордоном та також відірвані від прямого виборного процесу. Питання організації також може супроводжуватися проблемами, доведеться відкривати масово пункти для голосування у країнах перебування українців. Проблемою може стати і місцеве законодавство, яке обмежує чи навіть забороняє розміщення іноземних виборчих дільниць на своїй території. Місцеві посольства просто фізично вже не зможуть опрацювати таку кількість голосів. По-третє, проблеми будуть з агітацією, інформаційним висвітленням, критикою влади тощо. Вся ця справа є невід'ємною частиною справжніх виборів, проте з урахуванням військового стану проведення повноцінної інформаційної кампанії не є можливим і більше ризикує обернутися навіть у кризу для української держави в умовах війни. Четверта проблема є із безпекою щодо проведення виборів як на прифронтових територіях, так і на решті України. Очевидно, що Росія всіляко заважатиме проведенню виборів, завдаватиме ракетних та дронових ударів по містах. Повністю убезпечити виборчий процес таким чином буде неможливо. Питання голосування для солдатів із передової також практично неможливо вирішити. І ще є низка дрібніших проблем, наприклад, питання фінансування виборів також неочевидне, враховуючи українську економіку та кризу допомоги від західних країн. Всі ці проблеми самі по собі створюватимуть питання щодо легітимності виборів та їх результатів, що заведе українську владу у незручне становище.
Продовження президентського терміну Зеленського насправді завжди виступатиме незручним моментом після закінчення його терміну. Як уже було сказано вище, українська влада попереджає, що Росія користуватиметься цим фактом і готуватиме інформаційні кампанії з цього приводу. Тема нелегітимності української влади вже багато років використовується в Кремлі з моменту проведення Майдану, проте зараз може стати гострішою на тлі війни та внутрішньоукраїнських проблем, через які рейтинги Зеленського постійно знижуються. До речі, про рейтинг, поки що більшість українців довіряють чинному президенту, понад шістдесят відсотків, проте чим нижчими будуть рейтинги, тим більш гостро стоятиме питання легітимності. Затяжна війна розглядатиметься як можливість для продовження терміну Зеленського, оскільки вибори можуть бути проведені лише після її закінчення. Сьогодні деякі опозиційні діячі в Україні також намагаються грати на цій темі. Закінчення терміну Зеленського ставить їх у сильнішу позицію, ніж вони перебували раніше, і від команди Порошенка вже звучали ідеї про створення якогось уряду національної єдності, до складу якого можуть увійти представники різних сил. Цей досвід, по суті, пропонується запозичити в Ізраїлю. Чинний прем'єр Нетаньяху після початку війни оголосив про створення уряду національної єдності, і більшість членів опозиції погодилися з такою пропозицією. При цьому сам Нетаньяху зберігає свою посаду і не збирається йти до закінчення війни. Так чи інакше, але уряд Ізраїлю став різноманітнішим, що створює певний консенсус на час війни. Хоча питання відходу Нетаньяху лише питання часу, більшість населення вважають саме його винним у проколі з нападом Хамасу. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що на законодавчому рівні існує питання про продовження президентського терміну Зеленського на момент військового стану. У свою чергу існує суспільний консенсус про те, що вибори варто проводити тільки після війни. Проте питання легітимності може загострюватися через провали внутрішньої політики, а також завдяки російській інформаційній кампанії, яка швидше за все буде задіяна. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.